Координація та організаційно-методичне забезпечення діяльності КУ Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування, Білгород-Дністровського міського центру соціальних служб, комунальної установи Центр психосоціальної підтримки Білгород-Дністровської міської ради, КНП Білгород-Дністровська багатопрофільна лікарня Білгород-Дністровської міської ради, КНП Білгород-Дністровська центральна районна лікарня Білгород-Дністровської міської ради, КНП Білгород-Дністровський центр первинної медико-санітарної допомоги Білгород-Дністровської міської ради. Це ми додатково включаємо цей пункт. Да?
Це не було прописано просто. Не дописали.
Я прошу прокоментувати.
Вони не дописали положення.
В цьому пункті не в зв'язку з є, да?
Да, чуть.
В цьому пункті було написано тільки дві комунальні установи. В зв'язку з тим, що до останнього часу вирішували управління охорони здоров'я, де буде, в якому статусі. І в зв'язку з тим, що управління зараз буде, як він там, сектор, да, охорони здоров'я буде в управлінні, тому функції контролю підпорядкування віднести лікарняні заклади.
Добре, дякую. Голосуємо за правку. Голосуємо. 21 за, правка прийнята.
Олександр Олександрович,
А.
запитайте, я от спрашиваю, запитую, ви кажете, це не зовсім вірно. Штат, ви можете надати слово Ігорю Олександровичу?
Можна мікрофон?
Да, Ігор Олександрович.
По якому питанню?
По якому питанню?
Тільки що ми проголосували за правку.
Максим Борисович, по-перше, правка вже пройшла, ми за неї проголосували. А по-друге, ну... Жанна Миколаївна, ця правка, що ми тільки що проголосували, вона потрібна для...
Звичайно, да. Тому що функції охорони здоров'я залишаються за управлінням ветеранської соціальної політики та охорони здоров'я.
А вона юридично така?
Безпосередньо ці функції відходять вже до спортивного управління.
Дякую.
Все неправильно.
Та що ж таке?
Ну, у нас більше в громаді немає проблем.
Давайте, може.
Треба реорганізовувати, ліквідовувати, переназивати.
Голосуємо за проект рішення в цілому з урахуванням прийнятої правки. Голосуємо.
28 за. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження положень про структурні підрозділи управління ветеранської, соціальної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради в новій редакції. Голосуємо за основу. 28 за. Голосуємо в цілому. 28 за. Рішення прийнято. Четверте питання. Про продовження договору оренди шляхом проведення аукціону, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим орендарем. Голосуємо за основу. 22 за. Постійна комісія з питань ЖКХ запропонувала зняти з розгляду для опрацювання з урахуванням зауважень до проекту рішення. Проект рішення Білгород-Дністровської міської ради щодо продовження договору оренди шляхом проведення аукціону не відповідає вимогам чинного законодавства України з таких підстав. Порушено частину 4 статті 18 Закону України про оренду державного та комунального майна, якою встановлено, що продовження договору оренди можливо виключно щодо чинного договору та до закінчення строку його дії. Договір оренди, укладений 1.06.2020 року, припинив свою дію 30.04.2023 року, а отже не може бути продовжений. Порушено пункт 134 порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 483 від 03.06.2020 року, який передбачає застосування процедури продовження лише до договорів, строк дії яких не закінчився. Порушено статтю 763 Цивільного кодексу України, відповідно до якої договір найму припиняється після закінчення строку, на який його укладено. Проект рішення безпідставно надає статус існуючого орендаря особі, яка після закінчення строку договору втратила статус орендаря та переважне право, що суперечить статті 16 Закону України про оренду державного та комунального майна. Таким чином, продовження договору оренди, срок дії якого сплив, є юридично неможливим, а прийняття проекту рішення у запропонованій редакції є порушенням норм чинного законодавства. Проект рішення Білгород-Дністровської міської ради щодо продовження договору оренди шляхом...
Там продублювалося одне і те ж саме.
Дальше не читать.
Це все. Так, воно просто продублювалося.
Валерія, прошу вас прокоментувати цю правку. Підійдіть сюди, будь ласка, до мікрофону.
Так, добрий день, шановні депутати. Управлінням комунальної власності дуже уважно була вивчена ця правка, і просимо звернути увагу, що при застосуванні норм чинного законодавства комісією УЖКХ не було враховано постанову про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану, яка була чинна на час продовження договору. Тобто договір оренди був укладений на 2 роки 11 місяців. 30.04.23 року його строк мав би сплинути. Однак на той час діяла норма цієї постанови номер 634 в редакції від 01.04.23 року. В редакції від 01.04.23 року пунктом 5 було передбачено, що договори оренди державного та комунального майна, строк дії яких завершується у період воєнного стану, вважаються продовженими на період дії воєнного стану та протягом 4 місяців з дати припинення чи скасування воєнного стану. При цьому для продовження договору оренди на строк, передбачений цим пунктом, заява орендаря та окреме рішення орендодавця не вимагається. Таким чином, на час сплину строку дії договору оренди діяла норма, яка відповідно до статті 58 Конституції України зазначено, що нормативно-правові акти, які не змінюють, не мають зворотньої дії в часі. Тобто на час продовження, закінчення строку дії договору оренди діяла норма, яка дозволяє його продовжити до кінця військового стану та 4 місяці після його закінчення. Ті самі норми дублюються і в статті 764 Цивільного кодексу України. Так, де зазначено, якщо наймач продовжує володіти та або користуватися майном після закінчення строку договору найму, то за відсутності заперечень наймодавця протягом одного місяця договір вважається поновленим на строк, який був раніше встановлений договором. Таким чином, вважаємо, що на теперішній час договір оренди, укладений з Медпроект, являється чинним на теперішній час і підлягає продовженню шляхом проведення аукціону з переважним правом орендаря. Дякую.
Дякую.
У мене ще одне зауваження є. У шапці в преамбулі проекту постанови не вказано ні номер постанови Кабінету міністрів України про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану, ані дати його прийняття, ані первісної, ані зі змінами.
В преамбулі указана повна назва цієї постанови, на яку ми посилаємося, а також в додатку до рішення в пункті першому таблиці зазначено дата закінчення договору з урахуванням пункту 5 постанови Кабінету міністрів України від 27 травня 2022 року номер 634 про особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану та статті 631 та 764 Цивільного кодексу України, де, якщо переглянути всі ці норми, ми можемо прийти до висновку щодо чинності договору оренди на теперішній час.
Я попрошу уточнити, на якій саме сторінці цього пункті, цього проекту рішення це вказано.
Так, дивіться, це додаток до рішення міської ради, який називається «Оголошення про проведення аукціону на продовження договору оренди номер 7 від 01.06.2020 року з існуючим орендарем НВП «Медпроект». Код підприємства. Це додаток.
Мене цікавить номер.
Пункт перший таблиці. Так, раз, два, три, чотири, п'ята строчка.
Дякую за коментар.
У мене є ще питання. Валерія, а якщо от ви наразі нам перерахували нормативні акти, згідно яких, як ви вважаєте, на вашу думку, цей проект рішення законний, да?
Так.
А скажіть мені, будь ласка, якщо автоматично продовжується дія договору, то чого ви аукціон оголошуєте, якщо воно автоматично продовжується?
Тому що надійшла відповідна заява від орендаря, і ця норма, яку я вам зачитала на початку, яка стосується особливостей оренди державного та комунального майна у період військового стану, все ж таки вона передбачає в подальшому здійснення заходів щодо законного
Валерія, ви себе чуєте?
продовження аукціону.
Ви наразі кажете, що норма постанови 7-1, вона продовжує дію договору на період воєнного часу. З якою метою тоді, якщо договір автоматично у вас продовжується, з якою метою ви оголошуєте аукціон?
Я не можу вам цитувати.
Валерія, я відповім на це питання, тому що
Тобто, я вам скажу, чому ви це робите. Ви наразі маніпулюєте і підмінюєте поняття юридичні, які зазначені, всі норми закону, ви зараз перекручуєте.
Постанова дає право продовжити договір до кінця воєнного стану. По заяві можна інший строк встановлювати. Тому надійшла заява, і ми її розглядаємо.
Нема такого в постанові, що по заяві можна. Немає такого.
Постанова дає право продовжувати в Звичайному режимі відповідно до аукціону, якщо буде на це заява. Якщо заява від орендаря не надходить, договір продовжується в автоматичному режимі до кінця військового стану. Це я прошу звернути увагу, що це норма діяла станом на 1.04.23 року. Дійсно, є інші зміни до законодавства, але ми зараз розглядаємо конкретний приклад з конкретними датами.
Проект рішення ви розглядаєте зараз, а не в 23-му році.
Колеги, голосуємо за правку комісії з питань ЖКХ.
Я
Зняти з розгляду для опрацювання з урахуванням зауважень до проекту рішення. Голосуємо. 6 за, правка не пройшла. Голосуємо за проект рішення в цілому. В цілому. 19 за, рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про продовження без проведення аукціону договору оренди майна комунальної власності, укладеного з Ощадбанк. Голосуємо за основу. 25 за. Голосуємо в цілому. 27 за. Рішення прийнято. Шосте питання. Про дострокове припинення договору оренди майна комунальної власності з МПП «Мастер». Голосуємо за основу. 28 за. Голосуємо в цілому. 28 за. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про включення об'єкту нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу та оголошення електронного аукціону на право оренди. Голосуємо за основу.
За основу мы проголосуем и спокойно голосовать. Если там будет большая часть,
27 за. Голосуємо в цілому. 26 за. Рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення відомостей до Державного реєстру прав та передачу на праві узуфрукта нежитлових приміщень та споруд бази відпочинку «Чорноморські зорі». Голосуємо за основу.
20 за. Постійна комісія з питань ЖКХ запропонувала зняти з розгляду для опрацювання з урахуванням зауважень до проекту рішення. Порушено частину 4 статті 18 Закону України про оренду державного та комунального майна, якою встановлено, що продовження договору оренди можливо виключно щодо чинного договору та до закінчення строку його дії, договору оренди, ну я повинен прочитати.
Це я прочитала, там же не всі.
Оренди, укладений 1.06.2020 року, припинив свою діяльність 30.04.2023 року.
Ні, це попередні зауваження.
Це не то. Це не то.
Попереднє зауваження до четвертого проекту.
Це попереднє. Там наступне зауваження.
Я понял, люблю технически. Рішенням номер 17. Ага. В ході аналізу рішення Білгород-Дністровської міської ради від 18.12.25 року номер 1767 про заходи щодо оптимізації діяльності КП «Модерн» та проекту рішення щодо передачі будівель і споруд бази відпочинку «Чорноморські зорі» комунальному підприємству «Модерн» на праві узуфрукта встановлено наявність перевищення повноважень органу місцевого самоврядування та істотних порушень норм матеріального права. Рішення номер 1667 міська рада тимчасово припинила господарську діяльність КП «Модерн» на період дії воєнного стану та 6 місяців після його завершення шляхом консервації основних фондів, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1183 від 28.10.97 року означає виведення майна з господарського використання та заборону його експлуатації. Водночас іншим проектом рішення міської ради передбачається передача цього ж комунального майна КП «Модерн» на праві узуфрукта, тобто на праві активного користування чужим майном із правом отримання плодів, продукції та доходів. Згідно зі статтями 401, 412 Цивільного кодексу України, узуфрукт є обмеженим речовим правом цивільного характеру, яке має тимчасовий характер, передбачає активну експлуатацію майна, встановлюється виключно договором, законом або заповітом. Рішення сесії міської ради не є цивільно-правовою підставою виникнення узуфрукта, а отже, встановлення такого речового права адміністративним актом без укладання відповідного договору є прямим порушенням статті 401 Цивільного кодексу України. Більш того, встановлення узуфрукта щодо майна, яке перебуває в режимі консервації, суперечить самій правовій природі узуфрукта та створює юридично неможливу конструкцію, оскільки право користування та отримання доходів не може реалізовуватись за умов заборони господарської діяльності. Таким чином, міська рада, приймаючи рішення про передачу майна на праві узуфрукта, виходить за межі повноважень, визначених статті 26 та 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, підмінює цивільно-правові механізми владним рішенням, створює правову конструкцію, яка не передбачена жодною нормою чинного законодавства. Будь ласка, коментар.
Так, також управлінням комунальної власності були уважно вивчені ці зауваження, вважаємо їх невідповідними до чинного законодавства. Взагалі, зауваження побудовані, опираючись на статті 401, 412 Цивільного кодексу України. Однак вказані статті регулюють поняття сервітуту, право обмеженого користування чужим майном та право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Дане питання не врегульовується проектом рішення, який вам наданий для розгляду. Проект рішення стосується узуфрукту. Це нове поняття, у нас його не було, воно було введено приблизно в вересні 2025 року і закріплюється безпосередньо статтею 61 прим. Закону України про місцеве самоврядування в Україні. А також поняття щодо порядку надання узуфрукта встановлюється постановою Кабінету міністрів України від 8 вересня 2025 року номер 1103 про затвердження порядку передачі державного та комунального майна на праві узуфрукта державного або комунального майна та здійснення контролю за використанням такого майна. Тобто ці нові поняття, які надані законодавством безпосередньо органам місцевого самоврядування, тобто для врегулювання порядку управління комунальним майном. Зазначаємо, що ж таке узуфрукт комунального майна. Це право особисто безпосередньо володіння і користування комунальним майном, є речовим правом на комунальне майно для узуфруктаріїв. Хто може бути узуфруктаріями, можуть бути лише органи місцевого самоврядування, комунальні організації, установи, заклади комунальних некомерційних товариств та інших юридичних осіб, які не мають на меті одержання прибутку та єдиним учасником засновником яких є територіальна громада. Частиною 2 статті 61, крім Закону про місцеве самоврядування в Україні, встановлено, що узуфрукт комунального майна встановлюється уповноваженим органом місцевого самоврядування, тобто безпосередньо рішенням міської ради на будь-які види рухомого або нерухомого майна, крім земельних ділянок, що перебуває у власності територіальної громади строком на 5 років або безстроково. Це пряма норма чинного законодавства, яка регулює цей вид вторинного права. Узуфрукт комунального майна надає право користуватися чужим майном і отримує від нього доходи. При цьому саме майно та його сутність не змінюються. Таким чином, вважаємо, що посилання на статті 401-412 Цивільного кодексу в даному випадку є неправомірними, ну, Невірно застосовані норми права. Також хочеться зазначити, що, виходячи з преамбули рішення номер 1767 про заходи щодо оптимізації діяльності КП «Модерн» та позаміського дитячого закладу, виходячи з преамбули цього рішення, розуміємо,